Всім хайшки! З вами знову я, Маша Блок, і це виживання. Так як в попередньому відео ми перебудовували мій будиночок в літній варіант, то в цій серії нам, в принципі, немає що робити. Але відео знімати потрібно, тому щось придумаємо. А поки давайте підемо і пофлексимо під музлончик. Такс. Кстати, зацініть мою танцювальну площадку. Мені дуже подобається. Такс, підходимо, беремо музичний диск і ставимо його. Ого, вже так пізно. Так, давайте виключимо музику. Ого. Повітряна тривога, давно її не було. О, ні! На мене зараз почнуть нападати фантоми. Що ж, на такий випадок в мене є особлива зброя. І так, і оп, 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 оп. І оп, мій секретний сундук. Так, зберемо лук і стріли ушкодження. Так, що ж, пішли наверх, на балкон. Заходимо і. Оп. Так, звідси я до них не достану, так що давайте піднімемось на кришу. Перекусимо, візьмемо землю і почали. І оп, оп, оп. Так, звідси, ні, все одно. Звідси все одно. Все одно не достану. Так, піднімаємося вище. І оп, оп. І бистренько залазимо на кришу. Такс. І тепер пішли ось туди шукати фантомів. Так, акуратно і. Так, де? Фантом, фантом, фантом. Стріляємо. Опа. Так.
Ого. Пау, пау, пау і пау.
Увага!
Фух.
Відбій повітряної тривоги.
Якщо вже відбій, то я додому спати.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Акуратно спускаємось. Ой, ну ладно. Фух, заходимо. Так. Ой. Ой, а що я тут роблю? Я, напевно, вчора так стомилась, що тут заснула. Ну добре, коли все добре, давайте тоді на вулицю. Подивимося, як там мої поросята. Але спочатку давайте занесемо нашу секретну зброю на її місце. І ось так. Кладемо лук. Ой, а де стріли? Так. Стріли. Не поняла. А чо вони не беруться? Ой, ладно. Тоді давайте. Ой, лук, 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 лук. Беремо лук. І пішли постріляємо трішки в зомбі. Так. Опа, відкриванькаємо і починанькаємо. І оп, і оп, і оп. За добавкою йдете. <laughs> Все, постріляли трішки в зомбі. Тепер давайте все ж таки занесемо секретну зброю на її місце. О, якраз і стріли вистрілила. Так, складемо сюди лук і беремо дошки і закриванькаємо. Все, тут нічого не було ніколи. Ні. Що ж, йдемо до поросят. А ти поки що не забудь підписатися на мій телеграм-канал. Ось він на екрані. Інколи я туди скидаю моди. А ще там регулярно приходить повідомлення про те, що виходить відео, або ж причина, чому воно не виходить. Тому іди підписуйся. Так, ідемо. І йдемо. І оп, заходимо. Так, як ви тут? MASHABLONG і Жора. Нормально? Ой, ви мої хорошенькі. Тільки от мені кажеться, вас якось менше, чим в прошлий раз було.
Так, візьмемо картопель. А, ви їсте картопель? Так, считаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ой, 10, да. Все правильно. Так, картопельку дам Жорі з'їсти там. Тому що він мене возить, між прочим. Да. Так, ладно, я тоді піду, якщо у вас все добре. Так, виходимо. І оп. Йдемо. І оп, оп. О, мені здається, що я тільки що придумала новий мем. Такс. Йдемо сюди. Отак от. Стаємо. Отак от. І оп. Готові? Житомира не існує. Так, ладно. Давайте зайдемо всередину будинку. Так як нам немає що робити. Давайте тоді знову пофлексимо під музлон. Заходимо. І оп. Ой, опять цей ефект. Ну ладно. Йдемо на другий етаж. Ой, застряла трохи. Піднімаємось і беремо музичний диск. Ставимо і тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Добре, ну а на цьому все. Тому що я не знаю, що нам робити. А ти не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк і по бажанню написати коментарі. Усіх люблю і до зустрічі!